Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог, спецвипуск. Сьогодні середа, двадцять дев'яте травня. У студії депутат міської ради від групи вільних демократів Андрій Більда. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну і відразу до головного. Я думаю, глядачам цікаво почути, чи є новини від Сергія Одарича, яким є стан його здоров'я на сьогодні.
Новин, окрім тих, що повідомлялось раніше, нема ніяких. Сергій Одарич перебуває у столичній клініці «Оберіг». Попередній діагноз – гіпертонічний криз. Зараз він проходить процедури, проходить додаткові обстеження. Єдине, що можу сказати, що настрій його бойовий, припиняти боротьбу він не збирається, незважаючи на стан свого здоров'я. І найближчим часом він планує повернутися в Черкаси і продовжувати свою роботу.
Ну а зараз я пропоную повернутися до подій місячної давнини, коли після імпічменту Сергія Одарича його не пустили до свого кабінету. Під дверима тоді стояли хлопці у чорних костюмах. Чи вдалося з'ясувати, яка приватна фірма була тоді задіяна і на яких підставах її представники перебували у міськвиконкомі?
Е, да, ми отримали відповіді, це дуже цікаві листи. Е, отримали відповідь за підписом особисто начальника О М В С Черкаської області Валерія Дернового. І в цьому листі він зазначає, що е, охорону приміщення будівлі міськвиконкому проводить Державна служба охорони. І в цей день е, лише був підсилений наряд, е, дві особи, але ці люди перебували у формі і вони були при виконанні службових обов'язків. Ні про яку приватну фірму не йдеться. Це в листі генерала Дернового. Так само ми отримали лист від виконуючої обов'язки директора департамента управління справами Лілії Миколаївни Маліщук, на яку посилався Віктор Горкун в той день, що нібито департамент управління справами найняв е, приватну охорону. Так само в цьому листі йдеться про те, що ніякої приватної охорони в цей день в приміщенні міськвиконкому не перебувало. Тому тут взагалі виникає колізія. Я сам перебував в цей час в будівлі міськвиконкому, я бачив цих хлопців, вони були одягнені в чорні костюми, їх там було не менше десяти осіб, тільки на другому поверсі, а в будівлі їх було значно більше. І питання, що ж це були за люди, як вони туди потрапили, як вони безперешкодно пройшли через турнікети, не пред'являючи жодних посвідчень, оскільки в журналі запису відвідувачів цих записів немає.
Тому це вже питання, знову ж таки, до Віктора Гаркуна, який заявляв, що це представники приватної фірми.
Для того, аби глядачі пригадали, як саме все відбувалося того дня у міській раді, у приміщенні міськвиконкому, далі я пропоную переглянути коротке відео.
Віктор Іванович, а що це у нас за приватні якісь охоронні компанії тут працюють?
Ми на- наняли трудову угоду, заключили з приватною компанією.
І вони мене не допускають до робочого кабінету?
Ви вчора заявили про те, що ви залишили робоче місце Беззубенка.
Хто?
Ви особисто.
Ні, це неправда.
Ну, зараз, зараз я його позову.
Це неправда. Більше того, я чітко повідомив, що я зранку прийду на роботу. Я хочу чути причини від вас, чому мене якась приватна охоронна фірма, хочу знати, ким вона нанята і чому мене не допускають на робоче місце.
Вона нанята, нанята департаментом управління справами на декілька днів.
Так. Тобто ви підтверджуєте, що ви дали доручення охоронній фірмі приватній не допускати мене на робоче місце.
Так, так.
Дякую.
А хто з вас тут старший? Щоб представитися, яка це фірма, по чиєму замовленню?
Ну, девушка, я так вам скажу, я комментарии не даю.
Ну, хоча б яка фірма?
Он. Ну, мы не даем комментарии.
Ну, приватна, державна.
Нет, это приватная фирма.
Угу. А хто вас викликав?
У нас заключен э, договор с департаментом. Вот. Ну, а дальше все вопросы к начальнику департамента.
Отже, ще місяць тому це була приватна компанія, так, а тепер виявилося, що це компанія державна, принаймні, судячи з листів, які отримала ваша команда.
Да. Да, да, да. При, принаймні, да, принаймні, судячи з листів, ми бачимо, що ніякої приватної охорони в той день в міськвиконкомі не було. Тому, можливо, наші правоохоронні органи, можливо ж таки прокуратура, яка подивиться наш ефір, і вона прийме це до відома і розслідує да, да, цю невідповідність.
Цю невідповідність, так, між одним і іншим.
Да.
Ну що ж, далі до інших тем. Опоненти команди Одарича тривалий час критикували знищення старих дерев у місті. На вашу думку, чи вдалося озеленити і оздоровити місто і зелені насадження?
Ви знаєте, критика щодо знесення старих дерев, вона лунає постійно, і е, вона лунає з боку різних політичних сил. Але е, дивує інше, що як тільки ті люди, які ще пару місяців тому критикували знесення старих дерев, прийшли до влади, то вже е, на цьому тижні е, на нараді в міськвиконкомі лунає, що Треба переглянути питання з аварійними деревами. І вже проведено обстеження школи, дитячі садочки. Із ста сорока наших навчальних закладів обстежено одинадцять, і на території цих навчальних закладів знайшли сто сімдесят два дерева, які потребують видалення. Ця проблема існує. Насадження у нас старі і аварійні. Є багато сухостійних дерев, і щороку потребує знесення близько трьох тисяч дерев. Ми закладаємо гроші в бюджет, і фірма, яка перемагає на тендери, видаляє ці дерева. Але лише за останні два роки ми почали висаджувати так звану алейну висадку нових насаджень. Це відбулося на вулиці Чорновола, колишня вулиця Енгельса, де замість старих тополь, з яких постійно летів пух і перешкоджав жителям навколишніх будинків, ну, через цей пух люди почувалися некомфортно. Зараз там висаджені молоді клени, і вони всі прижилися, на них вже є крона. Таке ж саме алейна висадка була проведена на вулиці Гагаріна, там висаджені акації. Отже, проблема з старими деревами є, і незалежно від того, був Одарич при владі, чи зараз прийшли інші люди, вона потребує вирішення. А е, ну, можна піти і подивитись на той самий бульвар Шевченка. Коли лунала критика два роки тому, коли було проведення кронування цих дерев, то казали, що каштани загинуть, що проведено все неправильно. Зараз підіть, подивіться, ці всі каштани зеленіють, вони мають охайний вигляд. Ці вже гілки, вони не нависають над проїжджою частиною, вони не пошкоджують лінії електропередач. Тому...
Дякую, дякую за відповідь. Е, окрім того, днями місцеві представники об'єднаної опозиції заявили, що бютівці блокуватимуть сесію міської ради, аби відбулися перевибори міського голови і міської ради. Чи погоджуєтеся ви з ідеєю, щоб БЮТ і е, партія вільних демократів так склали свої повноваження і обминули свої виборчі списки?
Ви знаєте, зараз в нашому середовищі, в депутатському, проводяться дуже жваві обговорення з приводу того, чи зможе Черкаська міська рада в подальшому плідно працювати. Я хочу звернути вашу увагу, що фактично з двадцять першого березня в нормальному режимі Черкаська міська рада не, не працює. двадцять першого березня відбулася остання сесія міської ради, коли розглядалися земельні питання, коли в повному обсязі, обсязі були розглянуті галузеві питання, а це питання, які стосуються життєдіяльності міста. Оскільки потім вже почалася підготовка до заколоту і фактично стався сам заколот. одинадцятого квітня була сесія, на якій Був, було відправлено у відставку виконком Черкаської міської ради, і там майже не розглядалися питання життєдіяльності міста. двадцять четвертого квітня була сесія по імпічменту міському голові Одаричу, двадцять дев'ятого квітня обирали новий виконком, і е, галузеві питання не розглядалися. Що таке галузеві питання? Це питання, наприклад, які стосуються, е, які стосуються мешканців гуртожитків. Е, частину гуртожитків зараз ми приймаємо рішення, які дозволять жителям гуртожитків приватизувати квартири. От вони вже більше двох місяців не розглядаються. Є питання передачі тепломереж, мереж водопостачання на баланс тієї або іншої структури. Навіть списання е, транспортних засобів ка пе «Водоканал» – це також питання Черкаської міської ради, вони не розглядаються. Я вже не кажу про земельні питання, які фактично заблоковані і невідомо, коли будуть вирішені ті питання, коли люди звертаються про викуп земельної ділянки, про зміну цільового використання. До них у депутатів зараз взагалі не доходять руки. Тому завтра фракція, депутатська група вільних демократів в Черкаській міській раді, ми проводимо наші збори і ми будемо обговорювати питання і стратегію нашої поведінки, як ми будемо себе поводити. Але це непоганий варіант іти на нові вибори, тому що навіть в разі повернення Сергія Одарича на посаду міського голови, ну, я особисто не знаю, як можна працювати з цими людьми, які тебе вчора зрадили. Бо депутати ж залишаться ті самі, і чи згодні вони будуть конструктивно працювати. Тому я не можу, я кажу тільки свою особисту думку, я особисто підтримую розпуск Черкаської міської ради. Треба йти на нові вибори, і нехай громада міста обирає і нового міського голову, і нову Черкаську, і нових депутатів Черкаської міської ради.
Ви, як депутат міської ради, упродовж останнього місяця оцінювали взагалі продуктивність роботи міської ради і, власне, цієї нової більшості, яка утворилася?
Ну от я вже почав про це говорити. Я тримаю в руках порядок денний останньої сесії Черкаської міської ради, це від двадцять третього травня. В порядку денного було тридцять шість галузевих і тридцять одне земельне питання. Це загалом шістдесят сім. Плюс три питання було внесено до розгляду з голосу. Серед цих питань було, були розглянуті лише питання про структуру і загальну чисельність апарату управління міськвиконкому. Це прийняття цього рішення дозволило звільнити людей, які наближені до Сергія Одарича, і поставити на їх місце своїх людей. Було прийнято, наприклад, таке рішення, ну, про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування секретарю міської ради Білоусову. Ну, ну, от ви бачите, які першочергові завдання у нашої міської ради. І серед сімдесяти питань, які були винесені на сесію, було при... розглянуто лише вісім. Тому я не знаю, як в такому режимі далі працюватиме міська рада. Ну, продуктивність майже, ну, на найнижчому рівні.
Тобто майже нульова. Що ж, шановні глядачі, нагадую, що на телеканалі ВІККА відкритий діалог. Сьогодні ми продовжимо говорити у нашій студії про силове відсторонення Сергія Одарича з посади міського голови та про наслідки цієї події. У нашій студії депутат міської ради від групи вільних демократів Андрій Більда. Е, минулого ефіру, коли ви до нас приходили, ми говорили про утиски спорту в Черкасах вже, який є. Чи продовжується цей тиск, чи, можливо, наша розмова у студії трішки призупинила заколотників?
Ви знаєте, напевно, все ж таки наша новообрана, самообрана влада прислухається до того, що відбувається в ефірі телекомпанії «ВІККА». Вже учора відбулося придбання нового спортивного обладнання для нашої школи гімнастики, були придбані нові бруси. Ну, мені дуже приємно, я вважаю, що правильно, що ми про це сказали, одразу наші представники влади звернули на це увагу. І утиски на дитячо-юнацьку спортивну школу відділення триатлону також припинилися. Зараз спортсменів ніхто не чіпає. Ну, я сподіваюся, що так триватиме і далі.
Ну і, мабуть, на завершення нашого ефіру хотілося би почути, яким є настрій команди вільних демократів. От вже боротьба достатньо тривала, вже другий місяць тягнеться. Як налаштовані на подальшу боротьбу ваші однодумці?
Команда вільних демократів і головне її ядро – це фракція вільних демократів Черкаської міської ради. Вони, ми всі налаштовані на боротьбу, ми не збираємося зупинятися і ми збираємося повертатися до влади, але вже в новій якості. І тому нові вибори до міської ради разом з новими виборами міської голови, ми їх не боїмося. Як я вже сказав, завтра ми збираємо, збираємось фракцію, будемо обговорювати наші подальші дії, ми будемо обговорювати стратегію і тактику нашої поведінки. І дуже добре, що зараз в цій боротьбі ми побачили, хто є хто. Хто був тимчасово з нами, хто до нас тимчасово приєднався, а хто дійсно серцем і своєю душею разом з нашим містом, разом з Черкасами і готовий працювати не за якісь свої власні інтереси, а задля громадян міста.
Андрію, дякую, що ви до нас завітали у нашу студію. На цьому ми будемо завершувати. Дивіться нас завтра о цій же порі. Ми будемо продовжувати говорити про силове відсторонення Сергія Одарича з посади міського голови та про наслідки цієї події для міста і для містян. На цьому завершую. Дивіться на завтра, буде цікаво.
До побачення.